Привіт! Ви на каналі Інтертехніка і з вами Євген. Покажу вам модельний ряд міні-тракторів lovol. На даний момент, які в мене є зараз в руках. Це lovol 354, а саме HX. І також lovol 244 FT HXN. Новий і дорестайлінговий. Досить цікаво, назву відразу ціни, покажу всі нюанси, детальки і буде дуже цікаво. Дивіться до кінця, поїхали. Ось дані красунчики. Погляньте, це lovol 244, новий lovol, а це старий. По ньому видно, да? І по принципі по капоту, там, і всяким моментикам, по наклеєчкам. Але по технічним характеристикам він аж ніяк не відрізняється. А ще особливість таких, що цей трошки довше постояв, цей трошки новіший, але в принципі не суть. І ось це красунчик 354 на 35 кінських сил. Класний міні-тракторець. Давайте докладно розкажу про 244 HXN. Що в ньому такого? Відразу. Двигун КМ385ВТ на 24 кінських сили з рідинним охолодженням, з безпосереднім вприском. Бачите. Ось такий вигляд має передній мост. Передня гума 6,5 на 16, задня 11,2 на 24. Навіска витримує 350 кг. Дуже зручне місце оператора, водія, як хочете, так і називайте. Є ось такий штатний кейс, який виймається, бачите, там на защолочках. Класно придумали, вал відбору потужності на дві ось таких швидкості. 4 плюс 1 на 2 коробка передач. Повний привід, звісно. Блокування заднього диференціалу і однодискове сухе зчеплення. Ціна такого красунчика в нас з розеткою під причіп 7870 доларів. Так само, як і цього. Тепер переходимо до такого Ловола. Це 354 модель з повним приводом на 35 кінських сил. Двигун в ньому аж на 4 циліндри вже йде. Навісне обладнання на 450 кг. Витримує штатний, бачите, фаркоп, є розетка під причіп, це по стандарту. У Ловола завжди така фішка є. Давайте поглянемо на двигун. Як чітко все тут відкривається. Як часи. Просто як часи. Дивіться. А маркування двигуна. Де це там? Фокусуйся. 4L22VT.
Безпосередній вприск. Вертикально розташовані циліндри, чотирьохтактний з рідинним охолодженням. Передній мост. Бачите. Та двохдискове зчеплення. Це в ньому класна така особливість. І, звичайно, коробка 4 плюс 1 на 2. І все. Сидіння з регулюваннями вперед-назад, вверх-вниз на пружині по стандарту. Закриваємо. І ціна його 8620 доларів. Доларів, як ми любимо казати. Напишіть, будь ласка, чи це справедливі ціни в наших реаліях за таку техніку, яку вам тільки що показав, за foton lovol. З вами був Євген. До побачення. Слава Україні!